Ранньою весною від поля з ріпаком пахне гнилою капустою. Чому так відбувається і що з цим робити?
Growex. Ми допомагаємо годувати світ.
Справа в тому, що коли ріпак заселяється грибом, то він при перепаді температур починає гнити. І саме через це біля поля пахне гнилою капустою. Щоб такої проблеми не було, варто ріпак підсушувати. Підсушувати мається на увазі вносити фунгіциди для контролю грибку. Для цього є кілька способів: звичайний, економніший, найдешевший, при цьому найризиковіший, та невідкладний, швидкий спосіб. Давайте розберемо їх детальніше. Перший – фунгіцид із рістрегулюючою дією. Вносимо по 100 грам на кожну пару листків препарат Карамба Турбо. Наприклад, останній рік ріпак регулювався в 4 пари. Ви приходите на поле, а там уже 6 пар. Відповідно, 2 пари наросло. Тож норма для внесення Карамби Турбо 200 грам на гектар. Препарат має фунгіцидну та рістрегулюючу дію. Порівняно з препаратами, які містять лише азоли, Карамба Турбо ефективніше запобігає передчасному і надмірному росту посівів ріпаку у висоту. Другий спосіб підходить тим, хто хоче максимально економно внести фунгіцид та ріст-регулятор на ріпак. Берете тебуконазол з ріст-регуляторами, такими як Модус або Медакс. Коли ми вносимо регулятори росту на ріпак, то наше завдання призупинити ріст вгору, щоб при цьому не зупинилося нарощення вегетативної маси та накопичення цукрів. Третій спосіб для архаїчних і дуже ризикових відбитих фермерів – це тебуконазол з хлормекватом. Найдешевша, але найжорсткіша суміш. Хлормекват-хлорид має чи не найменшу вартість гектарної норми, виражену ретардатну дію у підвищених нормах. Але ці, на перший погляд, явні переваги хлормекват-хлориду не компенсують втрати врожайності через жорстку дію на ріпак, через яку пошкоджується ріпак і рослини піддаються більшому впливу фомозу, сильніше виснажуються і ослаблюються. Але ж всі знають, що хто не ризикує, той не п'є шампанського. Головне – не запивати ним горе від втраченого посіву. Останній спосіб підсушити ріпак, який використовувати варто лише коли треба швидка допомога. І це карбендазим. Без ріст-регулюючої дії, лише контроль гриба. Наостанок для вас корисне нагадування. Будь-які внесення на ріпак треба супроводжувати інсектицидом, щоб превентивно нанести удар по шкідниках. Наприклад, контактно-системним інсектицидом на повал з діючими речовинами імідаклоприд та альфа-циперметрин. А як ви захищаєте свій ріпак? Напишіть в коментарях. Дякую за перегляд і до зустрічі на каналі Growex.